Сталося, як ішли ми на молитви, зустріла нас одна служниця. І ми бачимо завжди, де вони ходять, вони як не з молитви йшли, то на молитву йшли. Ісус як на гору до батька йшов на молитву, так з гори спускався до народу. І це важлива переможна структура твого і мого християнства, щоб не спокуси вони не забрали, щоб сатана не обманув, щоб ти був сповнений і міг противостояти в злий день сатані, щоб ти був сповнений силою Духа Святого. Алілуя!